Ласкаво просимо до керування дозволами до папок. У цьому відео ви дізнаєтеся, як керувати та призначати дозволи для папок і підпапок файлів поля та проекту. Обмін інформацією в проекті є важливою частиною створення процесу керування документами, призначаючи відповідні дозволи, є гарантією, що правильні люди мають доступ до потрібної інформації. Адміністратор проекту може визначати дозволи на папку для всіх папок файлів проекту. Перш ніж почати, давайте переконаємося, що ми в правильному продукті Autodesk і проекті. Потім виберіть файл на бічній навігаційній панелі. За замовчуванням ми бачимо, що для будмайданчика виділено, але ми хочемо працювати з файлами проекту просто зараз. Наведіть курсор на файли проекту та клацніть правою кнопкою миші або виберіть тут три крапки, щоб відкрити меню параметрів. Прокрутіть униз і виберіть дозволи, що відкриває панель дозволів. На цій панелі відображається список користувачів, які мають доступ до папки, а також рівень дозволів, призначений для них. Він також показує дозволи, призначені роллю та компанією. Натисніть «Додати» тут, щоб відкрити діалогове вікно додавання з параметрами для введення імен учасників проекту, електронної пошти, ролей або компаній, і виберіть відповідний рівень дозволу. Ми рекомендуємо використовувати дозволи за роллю або компанією, щоб полегшити керування ними. Наприклад, якщо ми призначимо дозвіл для ролі інженера, користувачі, додані до проекту та призначені роль інженера, успадкують дозвіл на папку, призначений для цієї ролі. Якщо є десять учасників проекту, призначені як інженери, нам не потрібно додавати кожного користувача для доступу до папки, а ми просто призначаємо дозвіл за роллю. Додавання дозволу для компанії схоже. Різниця полягає в тому, що користувачі, призначені компанії, успадковують дозвіл на папку, призначену дозволом компанії. Давайте введемо інженер у поле оголошення, яке виділяє наявні ролі в проєкті, включаючи слово інженер. Виберемо інженера. Коли ми виберемо роль інженера, клацніть поле дозволу, щоб побачити спадне меню, яке відображає різні варіанти, з яких ми можемо вибрати. Як бачимо, у нас є шість варіантів з різними рівнями доступу. Ми виберемо найбільш відповідний рівень дозволу для папки на основі того, що нам потрібно. Зауважте, що рівні дозволів йдуть каскадним низом від батьківських папок до підпапок. Найкраща практика – встановити найсуворіший дозвіл на батьківському рівні, а потім відкрити дозволи на рівнях підпапки. Менш суворі дозволи замінюють більш суворі дозволи.
Виберіть рівень дозволу та натисніть «Додати», коли закінчите. Все, що нам потрібно зробити, це повторити ті самі кроки, якщо нам потрібно додати дозволи до папки для певних учасників, компаній або ролей. У наступному уроці ми дізнаємося про розширені налаштування та файли. У цьому відео ви дізналися, як керувати папками та підпапками та призначати дозволи.